Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як додати субтитри до відео чи фільму через VLC Media Player. Ось я завантажив одне зі своїх відео сюди. Щоб додати субтитри, натискаємо на вигляд плити, потім на нього і знаходимо потрібні нам субтитри. Тут можна вибрати мову субтитрів, які нам потрібні. Скажімо, я хочу ходячих мерців. Так. Перший сезон чи 11-й. Або взагалі без сезону. Ось, давайте перший сезон. Тут можна знайти, вибрати, скачати субтитри. Тепер у нас є це. Треба скачати до відповідного фільму, так? Якщо маєте власні субтитри, натисніть Media Stream, виберіть відео. Тут виберіть файл субтитрів, використайте його і натисніть потік. Ось. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!